Доброго дня, мої любі малята! Геометричні чоловічки запросили нас сьогодні до себе в гості. А із собою візьмемо чарівний мішечок, у якому є солодощі для них. Щоб потрапити до казкової країни, нам потрібно пройти по цій жовтій доріжці. Попереду бурхлива річка. Необхідно пройти по великих камінцях через річку. Ось так, молодці. А ось і країна, де живуть геометричні чоловічки. Бачите ворота? Нам потрібно в них зайти. Пройдемо по місточку. Ось ми і прийшли. Хто це нас зустрічає? Дітки, ви впізнали, хто це?
Доброго дня, дітки! Я круг. Я рівненький, без куточків. Можу котитися.
Добрий день, а я квадрат. Я маю рівні сторони та чотири куточки. Схожий я на хусточку і на віконце. Я не можу котитися, мені заважають куточки.
Добрий день, дітки. Мене звуть Трикутник. У мене теж є сторони, їх три.
Одна сторона, друга сторона, третя сторона.
Три кути. Один, два, три. Я теж не вмію котитися.
Геометричні чоловічки запрошують нас пройти і подивитися на їхнє місто. Погляньте, як у них гарно, але у них зовсім мало дерев і нема ялинки. Вони попросили нас по допомогу посадити для них ялинки. Давайте розглянемо ялиночку. Із яких геометричних фігур вона складається? Так, із трикутників. Чи всі вони однакові? Ні. Ось цей трикутник великий.
Ось цей менший, а ось цей маленький. Тепер викладемо із трикутничків ялинку. Малята, покажіть, будь ласка, де великий трикутник? Ось він. Правильно. Тепер покажіть менший. Ось він. Вірно. Покладемо його зверху великого. А ось цей маленький. Його покладемо зверху. Ось яка ялиночка у нас вийшла. Малята, а якого кольору вона? Вірно, зеленого. Молодці. Яке стало гарне місто. Багато тепер ялиночок. Малята, а ми принесли солодощі нашим чоловічкам. Оно в цьому чарівному мішечку. Давайте розв'яжемо і подивимося. Що в ньому? Так, це печиво. Давайте розглянемо його. Яке воно? Воно однаково чи різне? Так, воно різне. Ось це печиво якої форми? Воно кругле. А ось це якої форми? Квадратне. А це печиво трикутної форми. Якої форми печива пригостимо круглого чоловічка? Так, звичайно, круглим печивом. Тримай.
Дякую вам, дітки.
А яке печиво дамо квадратному чоловічку? Вірно, печиво квадратне. Тримай.
Дякую.
Трикутного чоловічка пригостимо. Яким печивом? Правильно, печиво трикутної форми. Тримай.
Дякую вам, дітки.
Малята, нам час повертатися додому. Давайте скажемо до побачення нашим чоловічкам. До побачення.
До побачення, малята!
А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.